Партнер показу – інтернет-провайдер LANTrace. Отримай більше.
Сьогодні для школярів Бориспільської громади пролунав перший дзвоник, що означає початок нового навчального року. Для найстарших це буде останнє перше вересня у школі, а для найменших – перше у їхньому житті. Та це їх не лякає.
Тут багато діток веселиться. Мій брат, мій брат теж учиться в школі, він не також і далеко від мене. Я учився, мені давали спеціальні такі зошити, там, де можна навчитися, там, рисувати кораблики, там все таке. Читати ні, буду вчитися в школі.
У бориспільських ліцеях відзначили День знань, а окрім урочистої лінійки, також було безліч локацій з танцями, мильними бульбашками та хімічними експериментами.
Там вони з льодом, ще холоднішим.
І що було?
Бульбашки були всякі.
На кожній локації для найменших проводили свято активні учні старших класів, лідери ліцею.
Цей рік у нас буде роком активного розвитку нашого учнівського самоврядування. Я особисто планую, що наші діти, наші учні цього року зможуть більше себе проявити. Минулий рік ми вже почали цю роботу. У нас є прекрасні діти, прекрасні лідери. Цей рік я планую присвятити вихованню і виявленню лідерів. Вони Україні зараз дуже потрібні.
Цього року до Бориспільського академічного ліцею імені Анатолія Федорчука буде ходити тисяча п'ятсот школярів.
Будемо пробувати навчатись очно. Кажу пробувати, тому що ми не знаємо планів нашого ненормального сусіда. Ми будемо навчатися в дві зміни. У нас тридцять один клас буде сидіти в першу зміну і дев'ятнадцять класів в другу. Ну, по-перше, нам вже не вистачає кабінетів, по-друге, нам потрібно розвести дітей для того, щоб сховище могло їх нормально укрити. Будемо будем старатись, будемо пробувати вчитись очно.
Батьки дітей налаштовані позитивно. Кажуть, головне, щоб не було повітряної тривоги.
Очікуємо, звісно, менше тривог, щоб дітки більше навчали, познавали цей новий світ. Не хочеться онлайн-уроків, звісно, хоча нам їх не предлагали поки що. Сина мого звати Артем. До школи збиралися сьогодні в гарному настрої, хоча насправді не дуже хотів до першого класу. Але сьогодні, як побачив, то вже дуже багато друзів у нього є.
І йому дуже цікаво, дивлюся. Я думаю, що в нас все буде добре.
Сподіваюся, що навчання буде легким, натхненним і сповнене гарних емоцій. Вікторія, донечка, стала раніше навіть за мене і вже була готова о п'ятій ранку йти до школи, тому що вона дуже очікувала цього, їй це хвилююче. Вона дуже хотіла йти до школи, старша дочка теж вже в десятому класі, тому, напевно, натхнена тим, що в школі все ж таки досить добре, вона йшла з радістю до школи.
Також на очну форму навчання виходить Бориспільський ліцей «Перспектива» імені Володимира Мономаха. Як зазначає директорка Неоніла Клименко, їхнє укриття може прихистити одночасно тисячу триста дітей.
Готуємося до очного навчання. Школа повністю готова, все, що потрібно з матеріального забезпечення, ми все отримали, все є. Звичайно, що є деякі нюанси, потрібно допрацювати перегородки в підвалі, доробити, але взагалі педагогічний колектив і всі класні кімнати, всі приміщення нашого закладу готові і відкрили двері для своїх дітей. У нас є два укриття. Одне укриття – блок, центральний блок старшої школи, це укриття для учнів п'ятих-одинадцятих класів, і для учнів початкової школи облаштовано укриття під будівлею початкової школи. Якщо в минулому році ми все-таки пересиджували в більшості і намагалися проводити уроки, то в цьому році ми налаштовані все-таки проводити повноцінні уроки і в укритті.
У цьому навчальному закладі більшість батьків підтримують повернення з дистанційної форми навчання на очну.
Це, ну, такий великий результат. Тобто навчання буде повноцінне, уроки не скорочені і буде більше часу, ну, дітям, діткам будуть приділяти, тому що коли була скорочена форма, то нам доводилося більше часу проводити вдома за навчанням, допомагати. Я думаю, що вони будуть вкладатися за, вже за повноцінний урок, будуть вкладатися в свою програму. Ми пішли в інтелект, наша старша донечка також в третьому класі навчається, також в інтелекті, і менша пішла в інтелект. Я думаю, що старша закінчила вже другий клас із похвальним листом, і я думаю, що меншенька теж не підведе нас.
Євген розповідає, що обидві донечки позитивно налаштовані до навчання. Та на святі були діти, які зовсім не хотіли йти до школи.
Я сподіваюся, йому сподобається, тому що настрій у нас не дуже був на школу. Будемо бачити. Не знаю, щось йому не сподобалось.
Та потому що я читати не вмію.
Так ти ж навчишся.
Не уверен.
Також ми відвідали урочисту лінійку Бориспільського ліцею імені Константина Могилка, до якого буде ходити близько дев'ятсот сімдесят школярів.
Ну, очікую, що навчальний рік проходитиме очно, не будуть діти бігати ні в бомбосховище, буде тихий навчальний рік. Непогане укриття, я сама закінчувала цю школу, воно має і виходи, і воно надійне.
Я надію, що наші З С У зроблять все для того, щоб було безпечно.
Я б хотів би, щоб вони навчалися саме очно, тому що, ну, все-таки це більш надає якихось знань, бо заочно це, мені здається, коли він сидить вдома, він, по-перше, він не настільки, він менше спілкується з ровесниками, а по-друге, ну, в будь-якому випадку, мені кажеться, що навчання таке гірше. Ну, і для нього це щось нове, до цього він був тільки в садочку. Він хотів вже познайомитися з новими дітками, з нов-, з новою вчителькою, тобто йому було доволі цікаво.
Як розповіла директорка навчального закладу Лариса Томенко, офлайн буде навчатися лише частина школярів. Проте незабаром адміністрація ліцею планує вивести всіх дітей на очну форму навчання.
Найголовніше, звичайно, це безпека дітей. І у нас у закладі зроблений ремонт укриття. На даний момент ми можемо там завести сімсот діток. І ну, у нас усі, звичайно, більша частина, не всі, на очному навчанні. Завжди у нас було наполовину. Ми половинку виводили, половинка в тому році було. Половинка була на змішаному навчанні. А зараз ми по-новому починаємо. Більша половина діток у нас на очному, і ми хочемо просто подивитися. Якщо все буде так, як ми плануємо, то ми виведемо всіх на очне навчання. Я думаю, що перший місяць навчання це все нам покаже. Плануємо.
Загалом у Бориспільській громаді цього року до навчальних закладів пішло тисяча двісті першокласників. Марина Грицюк, Анастасія Усик, Даниїл Деркач, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.